Уже другий ланцет за останні кілька днів знищили бійці взводу перехоплювачів безпілотних літальних апаратів сотої окремої механізованої бригади ЗСУ. На кадрах, які ви зараз побачите, видно мить ліквідації ворожого боєприпасу, що баражує в небі на Торецькому напрямку. Уже 10-й місяць поспіль воїни сталевої сотки не дають ворогові прорвати фронт на Донеччині. Про їхні будні на лінії зіткнення в сюжеті, підготовленому за матеріалами сотої бригади сухопутних військ ЗСУ.
Торецьк перетворився на лунний пейзаж. Я думаю, що це вже навіть, ну, не город, а якась така свалка сміття будівельного.
Найтривалішою битвою російсько-української війни називають операцію поблизу міста Торецьк на Донеччині воїни сотої окремої механізованої бригади.
Протягом цього часу ворог зазнав катастрофічних втрат – 50 тисяч військовослужбовців, з них близько 20 тисяч безповоротних.
Наша битва за Торецьк почалась з околиць Торецька. Ми спочатку заходили підрозділи, то ще були вогневі позиції в районі залізного населеного пункту. І туди була така затруднена логістика, бо вона проходила через посадки, відкриті місцини, відкриті поля.
Ворог накривав артою і штурмував позиції наших захисників. Оборонці атакували у відповідь на танках. Виснажливі бої за кожен квадратний метр перетворили Торецьк на суцільні руїни. Та понівечені квартали досі лишаються під контролем українських піхотинців. А численні спроби противника захопити місто марні.
Разом з тим, повітряна розвідка і повітряний і ударні повітряні комплекси не дають ворогу просочитися далі. Тобто велику зараз роль відіграє саме безпілотні системи. Ні в якому разі не можна зменшувати важливості піхоти, того що це героїчно. Те, що вони стоять, те, що вони тримають це місто, те, що ворог не може просочитися поміж них. Це колосальна робота, це героїчні люди, це титани.
Працювати доводиться під постійними авіаударами та шаленим гуркотом FPV-дронів, розповідають бійці сталевої сотки. Але попри все, воїни не відступають.
Бувало таке, що треба було десь, як ми називаємо, підкрутити антенну, щоб зловити того самого дрона, коли він десь втратив зв'язок. І хлопці, вилазячи на кришу, чують цей шум летячого каба. Це, ну, тобто це не порівняється цей звук ні з чим.
Торецьк лишається ласою, але недосяжною ціллю для ворога. І це лиш загартовує наших воїнів.
Битва за Торецьк триває, бо Донеччина – це споконвіку український край. І саме тут, на сході нашої держави, неодмінно зійде сонце нашої перемоги.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.